Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Коли навесні літає багато павутиння, то за народними спостереженнями літо очікується спекотним. А до якої метеоситуації варто готуватися найближчої доби, у четвер дев'ятнадцятого травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході слід чекати слабкої хмарності, суттєвих опадів бути не повинно. Температурні показники вночі п'ять-сім, у денну пору до шістнадцяти-сімнадцяти тепла. На півночі в нічні години плюс шість-дев'ять градусів. У світлу пору доби ртутні стовпчики коливатимуться біля шістнадцятиградусної позначки. Погода мінливо хмарна в супроводі помірних дощів. Хмарно повинно бути в східних областях, тут пройдуть опади різної інтенсивності. Нічні показники на термометрах десять-одинадцять і до вісімнадцяти тепла очікується в денну пору. У південній частині нічний температурний мінімум теж плюс десять-одинадцять, у денні години показники в межах сімнадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля. Слабка хмарність має відзначитися нерясними дощами. На Кримському півострові теж малохмарна погода, невеликі дощі очікуються на всій території за винятком Ялти. Нічний мінімум на термометрах дев'ять-дванадцять тепла, у світлу пору доби передбачається до двадцяти градусів. У центрі в нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть вісім-дев'ять вище нуля, а вдень прогнозується п'ятнадцять-сімнадцять. Тут хмаритиметься і всюди пройдуть опади невеликої та помірної інтенсивності. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, як пише дослідник київської старовини Анатолій Макаров, будинки моди у Франції несподівано відкрили для себе колорит українського одягу. Паризькі модні журнали у багатьох номерах подавали малюнки костюмів козаків і українок. Відтак петербурзьке друковане видання «Модний журнал» опублікував цілу серію українських мотивів. У кращих будинках Петербурга і навіть в імператорському палаці можна було побачити модниць, вбраних у наш народний одяг. До речі, під час правління в Росії імператриці Єлизавети, яка таємно одружилася зі своїм фаворитом з козацького роду Олексієм Разумовським, модним вважався не лише український одяг, а й музика. Мати в будинку свого кобзаря було так само престижно, як і італійського капельмейстера. А далі про погоду.
Тож у столиці та області цієї доби спостерігатиметься мінливо-хмарна метеокартина і за прогнозами пройдуть опади різної інтенсивності. Температура повітря вночі становитиме сім-вісім, денні показники до п'ятнадцяти вище нуля. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!